Європа не готова до бойових дій. Вони не мають основних засобів. От зараз вони і отримали якусь кількість винищувачів цей F-35, да, п'ятого покоління. Зараз вони заміняють ним. Але озброєння до цих винищувачів, воно загалом, ну, скажімо так, дальність максимально ракет оцих АМРАМ, якими воно озброєні, максимально 160 кілометрів. Це експортний варіант, в американців трохи більше, там, але теж кілометрів на 20 більше. А у росіян опційно, не основна зброя, але опційно на їхніх винищувачів ракети з дальністю 300 кілометрів, якими вони, до речі, збили і більшість наших літаків. От. Наші літаки на такій дальності навіть не сприймають сигнал про опромінення, не встигають вийти з зони. Да? Значить, і бортовий комплекс оборони не спрацьовує, не відводить ракету від борту. От. Тому Європа дійсно, вона вважає себе, да, вони не мають ані ракет середньої дальності, ані достатньо в них комплексів «Петріот». Хоча загалом Європа могла б показати зуби. Вони що-що, а дрони і крилаті ракети вони можуть збивати. Тут показово в зворотньому плані Польща, в яку залетіла російська, здається, крилата ракета залетіла, чи дрон, я вже не пам'ятаю, це було десь чи наприкінці, чи на початку 23-го року, чи на початку 22-го. Вона пролетіла майже всю Польщу і десь 150 кілометрів від кордону з Німеччини впала сама. Поляки її бачили, не збили. І взагалі була свинський випадок, коли поляки, значить, побачили, що ракета залетіла, крилата до них, потім розвернулися, полетіла на Україну, і вони просто не стали її збивати. Ну, от. А так росіяни вчиняють з ними так, як вчиняють з військовими літаками, які порушили повітряний простір. Попередження. Кілька попереджень. Ну, а якщо... А турки там дуже просто. І вони попередили росіян кілька разів, щоб вони не зрізали. Там такий просто був виступ. Да? А росіяни, щоб не облітати, зрізали. Ну, один раз дозрізалися, що зрізали Су-24 разом з екіпажем. Більше росіяни в цьому напрямку не літали. І це єдина мова, яку росіяни розуміють. Якби так вчиняли західні країни, просто у Путіна була б, скажімо так, готовність до війни з Європою набагато менше. Не готовність, а бажання розв'язати війну з Європою набагато менше.